Так, далі обираю отут фаховий молодший бакалавр. Так, форма здобуття денна, спеціальність. Тут в мене ось таке англійська буква G 19. І підтягнула. Так, і тицяю пошук. Ось ID 155, наше, так, будівництво, тицяю. І плюсик, подати заяву. Не задано номер контактного телефону. Так, повертаюсь. Контактний номер. Дашулькін вводжу заново. 609 60 28. Тут я тицяю свій. Підтвердити. Так, перейти до подачі заяв. Пошук тицяю. ID-шку обираю і подати заяву. Так, є. Так, денна перший курс. Так, акредитована, що то це. Початок прийому заяв, закінчення, участь у конкурсі. Отут треба обрати першу. Претендую на участь у конкурсі державного або регіонального замовлення і на участь у конкурсі на місця за кошти фізичних та або юридичних осіб у разі неотримання рекомендацій за цією конкурсною пропозицією за кошти державного або регіонального бюджету. Це необхідно обрати. Оце перше. Це в разі того, що вона не пройде на бюджет, то пройде на платне. Ну, але вона в нас пройде на бюджет. Спеціальні умови, так, тут немає, бачите, вас не ідентифіковано красним. Добре. Обраний ступінь за бюджетні кошти ніколи не здобувався, тицяю. Результати випробувань. Для обраної конкурсної пропозиції можливо подача НМТ замість проходження співбесіди в закладі освіти. Увага! Передбачено обов'язкове подання мотиваційного листа. Необхідно додати текст мотиваційного листа для відповідного випробування. Так, тут я тицяю співбесіда, да? І в мене обирається, дивіться, отут я не можу обрати, отут так, тут, бачите, я також не можу отут от тицнути. Бачите, в мене тільки співбесіда. Мотиваційний лист, тицяю вимоги. Середній бал, оце, дівчатка, необхідно підготуватись. Я копіюю цю назву. Відмінити, добре. Потім внести текст мотиваційного листа. Вношу сюди. Ну, зараз, щоб не витрачати час, давайте напишемо, скільки в неї. Давайте 8,6 хай буде. І отут пишу «зберегти». Бачите, зелененьким. Все, більше в мене нічого тут немає.
І я тицяю "Подати заяву". Увага! Після подачі першої буде неможливо змінити введені контактні телефони, змінити копії фотокарточки, змінити надане підтвердження спростування, чи є ви там що-то збірних команд. У сукупності за всіма основами вступу можна подати не більше п'яти заяв. Тра-та-та, за даними ЄДЕБО вас ідентифіковано. У разі внесення недостовірних даних вашу заяву буде виключено з конкурсного відбіру. Підтверджую. Заяву зареєстровано в ЄДЕБО. Увага! Може пройти певний час, перш ніж ваша заява з'явиться в меню "Подані заяви на вступ". Все. Телефоную Наталії Анатоліївні, щоб вона перевірила.